Всім привіт! Ми прийшли сьогодні до вас на майстер-клас, щоб показати, як випікаються і готуються стрітинські пташки, а ще їх називають жайворонками. І ми віримо, що ті пташки от мають принести нам весну, а разом з весною що? Перемогу, перемогу нашої країни і мир нам усім. Так що приступаємо до роботи.
Треба двадцять п'ять грам дріжджів кинути сюди.
Що? Даємо в чашу комбайну. Прошу, допомагай.
Може, ту ложечку якусь взяти?
Ні, так буде добре.
Одразу так кидаєш.
Все. Е,
Така прикольна ложечка.
далі даємо сто десять грам цукру до дріжджів. Засипаємо. Так. Е, і триста п'ятдесят грам ледь теплої води.
Угу.
Для чого? Е, для того, щоб тісто, дріжджі швидше нам активувалися. Але треба бути уважним, якщо буде вода загаряча, тоді наші бактерії, які є в дріжджах, загинуть, і тісто не буде підніматися. Заливаємо.
І закритла. Виглядає це все.
А!
Конче.
Тепер чекаємо хвилин п'ять-сім, щоб дріжджі нам активувалися. Розійшли. Минуло десять хвилин, наші дріжджі вже активувалися. І тепер ми включаємо комбайн, щоб це розмішати. Включай сюди. Так, ще раз. Тепер додаємо пів чайної ложки солі. Точно
Принесла мені щастя й радощі.
Тепер пакетик ванільного цукру.
Іванко, заспівай нам веснянку, зиму.
Це все перемішуємо.
Тут якби камера, ви знаєте?
І тепер поступово.
Ем, та нічого страшного, там звук виріжуть.
Може, ложечкою? Так. Тепер поступово всипаємо сімсот сімсот п'ятдесят грам борошна, попередньо просіяного.
Сподіваюся. Давайте бабу.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Тепер додаємо сімдесят п'ять грам олії, але поступово вливаємо, не всю зразу. Поступово. І вимішуємо далі.
Щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Тісто вимішуємо до однорідності та до його гладкості, щоб воно відставало від стінки нашої чаші. Наше тісто гарно вимішане.
Ммм, уявляю,
Відстає, ні, воно відстає від.
Що
Зараз ми залишаємо його на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Накриваємо рушником або харчовою плівкою, щоб воно нам не засохло, не підсохло. Для підростання і для його так званого відпочинку. Наше тісто вже підросло. Тепер нам його потрібно поділити на е, кульки. На кульки по тридцять-тридцять п'ять грам, вірно.
Ой, прийде весна, зашумить водою, принесе своє нове життя. Так іде Господь, так несе з собою нову хвилю нового буття. У тобі знайду, тобі даю душу свою.
Тепер наші кульки гладенькі, рівненькі, ми знов накриваємо рушничком для того, щоб вони нам підросли. Десь на хвилин двадцять. Ого, отак. Наші кульки вже підросли. Так, наші кульки підросли. Я вам зараз покажу, як, як формувати.
Не тепло поживе земля, так Господь прийме у обійми свої, оживить зігріє всі серця. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце пітьмі, зорі вночі, вітер душі, мої душі безкрайні, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу.
Берете. Ну, звичайно, вузлик, як зав'язуєте. І протягуєте з цієї сторони. І потім оце виходить хвостик, а це голова. Ну і потім отак чином. Зараз я піду.
Наші пташки вже підросли, і ми їх даємо пектися в духовці при ста вісімдесяти градусах протягом десяти-дванадцяти хвилин. Так, Данило допомагає.
Віддаю. Ти сонце пітьмі, зорі вночі, вітер душі, мої душі безкраї. До тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу.